Проведемо невеличкий експеримент. Зараз просто відслідковуй, що відбувається із твоїм тілом. Я щойно вилила склянку води собі на підлогу, і нічого не відбулося. Ніхто не накричав, ніхто не сказав, що я погана. Факт вологої підлоги не змінює мою вартість чи мої відчуття по відношенню до себе і цього світу. Ніхто від мене не відвернувся. Нагадує щось життєво? Кожного разу, коли відбувається щось в твоєму житті, що вибиває тебе із цього стану, твій мозок одразу повертається в режим виживання. Бета-хвилі, пітні долоні, стислий живіт, думки мене зараз покинуть, я недостатня, я зіпсувала все. Після цього він вже не може діяти адекватно, він не може приймати якісні рішення, які підуть тобі на користь. Ти продовжуєш взаємодіяти із собою із місця травми, так як ти навчилась, так як навчилась твоя нервова система. Хоча це просто-напросто вода на підлозі. Ми виростаємо тілом, але всередині досі сидить дитина, яку карали за помилки. І кожен життєвий фейл для цієї дитини – кінець світу. Бо тоді в її голові перекривається потік любові до неї. І якщо тобі знайома ця ситуація, якщо ти почала тривожитись, просто дивлячись це відео, я хочу тебе підтримати. Із цього режиму можна вийти. Вчитись заспокоювати нервову систему і продовжувати діяти із місця дорослої опорної жінки, яка хоче жити життя в насолоді і розслабленні. Якщо ти хочеш навчитися регулювати свою нервову систему і бути опорною щасливою жінкою в насолоді, в любові і мати все, чого тобі захочеться, заповнюй форму передзапису в шапці мого профілю.